Всім привіт, будемо зараз грати ігру на телевізорі. Давайте. Я зараз біжу. Я її знайшов случайно. Я вже на неї грав, але я собі скін вже купив. Якийсь тут. І це на телевізор L G тридцять два дюйми. Скачуйте Doodle Jump. І тобі там самого вам низу вибиває, якщо там будуть відео, зараз покажу. Е, що, якщо там будуть відео, значить тако нажміть на оцю кнопку на пульті, оцього, і ви перезайдете на оцю кнопку. І ви перезайдете цю штуку, і вам будуть ігри там. Це я так просто так собі паркурю, скучно. Я ще сьогодні буде ще одне відео, що я купляв в Аврорі. То реально. дванадцять воно вийде, я не знаю скільки. Може, в тринадцять нуль нуль воно вийде рівно. Чи в тринадцять тридцять може вийде це відео. Може вийде, бо я не знаю. Якщо піду в Аврору я. Ми там нормально чого понакупляю я на шістсот гривень. Оп. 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 А, впав. сто шістдесят один крок. Нормально. У мене був рекорд сорок дев'ять. Це мій рекорд. Капець. Зараз я щось тут візьму. Зараз буду грати далі. Щось візьму таке перекусинькати. А тут є їжа, яку я зараз їм. Все. Включаю. Ехо. Все. Рень. Два. Ре. Ні, ехо. Мабуть, тут рекорд моєї мами, коли вона почала грати тільки п'ять, а потім був не знаю який. М. Ммм, як вкусно. Ням. Так будемо пригати.
Зараз буде поворот. Не знаю, який тут рекорд буде. Який, який рекорд? п'ятдесят три? Нормально. Я ти скажу, може, до нас новий учасник приєднається в команду, бо в мене немає учасників. М. Ну, треба побитися і п'ятдесят три рекорд. Оп. Ай. М. Ого. Це крутий рекорд. Тут буде тільки сто тридцять рекорд. О, сто. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Е. Я хотів повернути. Так. Один крок. М. Я попробую чотириста кроків зробити. У мене такий був вже рекорд. Завтра якусь другу гру.
Зараз виберу мою любиму лексику. Ножики. Раз, два, три. А чого тут тобі треба п'ять яблук платити? Я не хочу. Яблука в мене просто було колись двісті. Нормально яблуко. Я зможу до босу дійти до шостого левела. А, а нас. Раз. Раз, два, три, обісрали. Не помилочка, котрий моїх підписчиків. О, о. А я зробив хоч яблуко. Для чого я заплатив? Ось ми. Та як сказати? Та ні. Я лучше. І всім пока. Пока-пока. Ка-ка-ка.